Так, друзі, всім привіт! Придбав собі нещодавно фонарик в особисте користування та вирішив зняти на нього огляд. Можливо, хтось бажає купити собі такий самий. Є можливість подивитися, як він працює, з чим він приходить і так далі. Приходить з фонариком разом чек з магазину та гарантія. Гарантія на нього двадцять чотири місяці. Фонарик від фірми Videx. Тут максимальний потік світловий дві тисячі люмен. І в ньому є фішка така, що він світить трьома кольорами, механічно можна переключати їх. Приходить він ось в такій от коробочці. Вся інформація, режими, малюночки. Так, відкриваємо. Що у нас в комплекті? В комплекті у нас макулатура, інструкція, так далі. Не будемо сюди лізти. Так, далі у нас є, комплектується фонарик ось таким от ремішком до фонарика, щоб зручно було носити на зап'ясті, там, наприклад, хто носить його як ручний фонарик. Далі це у нас переходник для того, щоб вставляти сюди акумулятори меншої ємності. І комплект колечок запасних. Фонарик у нас не пускає воду і витримує падіння з висоти двох метрів. Ну, це так, як виробник заявляє. Так, що в нас є далі? Далі у нас в комплекті є шнур ю ес бі Type-C для зарядки даного фонарика, і комплектується він акумулятором двадцять один сімсот на чотири тисячі міліампер годин. Так, фонарик у нас сам виповнений, зроблений з алюмінію, якось там йодірованого, чи як він там, в общем.
Водонепроникний. Тут у нас є ось такі ось три штучки з якогось там мощного матеріалу, не пам'ятаю названня. В общем, якщо потрібно буде розбити стекло якесь, то це можна зробити з цим фонариком без проблем, не пошкодивши його. Є у нас кліпса для носіння на поясі. Її можна зняти при бажанні. Но я її буду знімати, скоріш за все, тому що цей фонарик буде в основному використовуватися як підствольний, в общем, щоб вцепити було кріплення, я її зніму. Тут у нас управління за допомогою двох кнопок зручних. Зараз ми перейдемо потім до неї, до нього. Тут у нас ось можете подивитись всередину, як переходять діоди, щоб було світло з зеленого кольору, червоного та звичайного світлого. Тобто переключається це все механічно, не потрібно накидувати ніякі там ці та сфери. Так, що про нього далі розказати? Давайте кинемо туди акумулятор. Управління легке, дванадцять режимів. Там по чотири режими на, якщо не помиляюсь, чи чотири режими в основному цьому. Е- коли він світло світить світлим. Раз, два, три і чотири. Четвертий взагалі ледь його видно, дуже зручно, якщо десь вночі не хочеться там світити сильно фонариком, як бачите, яка різниця. Можна переключити. Е, Включається він ось з цієї кнопочки він включається. Також тут є фішка, що ось ми виключили його на цьому режимі, на цьому він і включається. А цим трикутничком переключаються режими. Так, хай у нас буде режим максимальний. А якщо нажати зразу на трикутничок, у нас включається стробоскоп. Як бачите. Також фішка в цих кнопок, що не обов'язково їх нажимати повністю для того, щоб фонарик запрацював. Легенько прикасаєшся не до кінця, і він світить. Тобто можна різким рухом, оп, якщо різко потрібно десь бликнути і забрати, в общем, оп, як бачите. Якщо потрібно включити, нажимаєте до кінця, і він вже світить. Вже можна маніпулювати ним, переключати режими.
В общем, управління вроді би легке. Так ось у нас можна якби переключати на червоний та на зелений. В червоному і зеленому вже у нас не чотири е, режима, а по-моєму їх три. Раз. Оце перший, другий, третій. Все, і назад на перший включається. І на червоному теж три. А на основному світлі, як ви бачили, чотири і четвертий такий самий. Самий-самий. Самий легкий. Також у нас фонарик можна заряджати ю ес бі кабелем. Є у нас тут ось такий ось порт для зарядки. Він захищений герметичною такою пробочкою. Дощ туди не потрапить. В общем, простий фонарик. Тактичний. Дуже мені сподобався він. Зараз е, потемніє, з вами перейдемо на вуличку і подивимося, як він світить. Так, давайте відразу вже оглянемо разом до фонарика. Я заказав виносну кнопку. Е, також вона від Videx. Ось вона приходить ось такій от упаковочці. Так, в комплекті у нас є ось такі от стяжечки маленькі. Напевно, для кріплення на зброю, якщо комусь понадобиться. Ну і сама кнопочка виносна. Скільки там довжина, я не пам'ятаю. Чи двадцять сім, чи щось в цьому роді. Давайте її накинемо. І подивимося, як фонарик буде працювати з нею. До цього фонаря вона підходить ідеально. Так, є у нас тут дві кнопки. Так, оця у нас площина відповідає за стробоскоп. Якщо на неї нажати, зразу включається стробоскоп. А якщо нажати на цю велику кнопку, включається просто звичайний режим. Який ми там виставимо. Хай буде зелений, не такий яркий. Знову ж таки, якщо кнопочку цю не, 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 не щолкати, а просто її прижати легенько, фонарик також включається. Ось, як бачите, просто поклали, оп, і він запрацював. Так же само стробоскоп. Ну тут, в принципі, ось така от виносна кнопка. Тут одразу на кнопочці є велкро. Тут, я так зрозумів, знімається і вішається на зброю, кріпиться зразу з клейкою частинкою. І от таким чином Цей фонарик превращається в підствольний. Так, друзі, встановив я вже кріплення і ще було знайдено одну фішечку цієї кнопочки. Я раніше думав, що це все стробоскоп. Включається тільки на максимальний режим і все. Но тут є ще прикол. Якщо включити режим, так, включити просто на звичайний режим і нажати на стробоскоп, нажати і пустити, він буде мигати, продовжувати. Якщо далі продовжувати нажимати, він виключиться. Нажимаємо, відпускаємо, і він починає міняти режими. І, соответственно, вже потім на кнопці на виносній вже буде світити фонарик або більш ярче, або тускліше. В общем, можна вибирати режим на фонарику теж на кнопці на виносній. Ну, коротше, ось така ось кнопка виносна, теж від Videx. Давайте вже перейдемо нарешті до тестів і перемістимося з вами в темноту. Так, друзі, тестуємо фонарик. Максимальний режим. Пробиває на метрів п'ятсот вообще легко. Камера не передає, але просто бомба. Так, у нас є чотири режими. А ось максимальний. Та ти що? Дуже ярко світить. Прям дуже. І саме легкий режим, так під ножки. Не знаю, метрів тридцять просвітить собі. Ну, максимальний режим просто фара. Так, друзі, червоний. Теж світить доволі таки далеко. І зелений.
В общем, не знаю, як передає камера, але фонарик дуже яркий, дуже. Я дуже здивований, тому що я думав, буде гірше. Ну, пробиває спокійно пів кілометра. Вообще легко. Ну, скільки тут зараз? Метрів триста вообще easy. Ну що, друзі, ось такий от огляд. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Фонарик топовий. Рекомендую. Реально. Ну, світить. Світить, ну, дуже прилично. Мінімальний режим, якраз чотенько під ножки. Ну, на метрів тридцять максимум, так. Ну, максимальний, ну просто пиздец. Фара. В общем, фонарик свій можу рекомендувати. Все, ще раз дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки. Слава Україні!